Вітаю усіх глядачів Першого Подільського. Ми зібрали для вас найважливіші новини цієї доби із життя Хмельниччини. Не перемикайте, аби дізнатися більше. Підготовка до опалювального сезону на Хмельниччині добігає кінця. Найбільше турбують цього року не примхи природи, а неадекватність дій російського агресора, що робить непередбачуваним прогнози щодо забезпечення людей теплом. На що роблять ставку комунальники і чи є труднощі, дізнавалися наші журналісти.
Традиційні газові котли, новітні електрокотли, електрогенератори, мобільні генератори, які працюють на бензині чи солярці. Усе це сьогодні є надактуальним на Хмельниччині, адже область готується до опалювального сезону. А оскільки обіцяють, що він буде досить непростим, потрібно бути готових до різних непередбачуваних обставин. Не відстає, звісно ж, і обласний центр. Тут намагаються модернізувати усю систему уже не перший рік. І, як кажуть, вдалося зекономити і електроенергії, і газу фактично вдвічі.
У Хмельницькому 71 котельня, на 69 вже роботи завершені, продовжуються ще на двох, дообладнують твердопаливні котли, замінили 4 кілометри мереж на попередньо ізольовані, заключена угода з «Нафтогаз Трейдингом» на постачання газу на весь сезон до кінця березня 2023 року.
У разі виникнення надзвичайної ситуації найважче, кажуть, буде жителям приватних будинків і тих будинків, які мають власне індивідуальне опалення, обігрів. Адже їм допомогти ніхто нічим не зможе. Для тих великих будинків, багатоповерхових, багатоквартирних і закладів комунальної сфери в місті і в області купують спеціальні електрогенератори або під'єднують одну котельню з іншою, аби могти забезпечити у всіх випадках містян і жителів області теплом.
Житловий фонд підготовлено на 82%. Ми дали доручення головам ОТГ створити диспетчерські служби та аварійні бригади. Аварійні бригади, які будуть оснащені всім необхідним на різні аварійні випадки.
Як кажуть в обласній військовій адміністрації, для надзвичайників закупили необхідну кількість електрогенераторів, але ця необхідна кількість складає половину потреб, скажімо так, для території всієї області. Отож, якщо виникне якась ситуація неодночасно на всій території, краяни зможуть бути забезпечені електрикою за допомогою ДСНСників. Однак на сьогодні сказати, що область готова до опалювального сезону на всі 100% ще не можна. В області працює якраз зараз комісія з міністерства, перевіряє готовність і кажуть, роботи ще вистачає. Однак критичної ситуації вони не бачать.
До 8 грудня в Україні планують завершити реконструкцію лінії електропередачі від Хмельницької атомної станції до польського Жешува. Саме воно у важку для країни хвилину стало першим містом-рятівником. Таким чином, дві країни налагодять співпрацю у сфері енергетики. Прискорити процес доручив президент Володимир Зеленський під час чергового звернення до громадян.
Доручив прискорити реконструкцію лінії електропередачі від Хмельницької АЕС до польського міста Жешув, першого міста рятівника. Дякуємо тобі, Жешуве. Нагадую, що це особливе звання було присвоєно Жешуву ще навесні за надзвичайно вагому допомогу Україні. Маємо завершити до 8 грудня цю реконструкцію і забезпечити Польщу необхідним обсягом електрики. Звичайно, це все можливо за умови збереження нормального контролю України над Запорізькою атомною станцією. Працюємо заради необхідних міжнародних рішень для цього.
У вересні Збройні сили України почали потужний контрнаступ. За кілька днів на Харківщині нашим захисникам вдалося звільнити більше території, ніж РФ захопила за останні місяці. Чи спостерігають краяни за новинами з передової та як допомагають оборонцям, ми запитали.
Чи спостерігаєте ви за просуванням Збройних сил України та деокупацією наших територій?
Ну, звісно, спостерігаю, як і всі.
Що вас найбільше вражає?
Що ми українці, що ми щедрі, що ми чесні, що ми порядні, що все-таки люди воюють і знають, за що вони воюють, за свою батьківщину.
Чи допомагаєте ви Збройним силам України?
Ну, так як всі. Працюю, віддаємо гроші, це так як положено відрахування.
Дивлюсь, цікавлюсь, хвилююсь, переживаю, так як всі. Да, іноді я допомагаю. Спочатку, коли тільки почалося це, то все з дому ми з дочкою і продукти, і одяг допомагали. Зараз також перераховую.
Подобається те, що ми йдемо в плюс вже трохи. Так. Якщо є денежки, трошки присилаю, да.
Не дуже спостерігаю. Так, з інтернету дещо якісь уривки, а так, прям, щоб серйозно спостерігати, то ні.
Чи вдається вам допомагати Збройним силам України?
Так, іноді допомагаю, скидаю кошти, але не часто.
Звичайно, спостерігаємо, молимося за те, щоб все було Україна. Хочемо додому, бо ми переселенці. Кожен працює на своєму фронті, тож ми робимо свою роботу, хлопці хай роблять свою роботу. Підтримуємо їх тут.
Спостерігаю, 15 минут в день уделяю на новости, да. Молодцы парни, да, крутые пацаны, да.
Чи спостерігаєте ви за просуванням Збройних сил України та деокупацією наших територій?
Ну, спостерігаємо по телебаченню.
Те, що показують, то ми бачимо. А що більше?
А як оцінюєте цю ситуацію?
Дякуємо нашим Збройним силам. Я вообще преклоняюсь на колени. Чесно. Потому что я сама военнослужащая, 22 года прослужила в армії, так що знаю, що це.
За кожною перемогою стоїть невимовна біль від втрати наших героїв. Тарас Садовнік віддав найцінніше, аби відстояти свободу батьківщини. До останнього подиху хлопець боронив рідну землю від російського окупанта. Попри труднощі, розповідають близькі, на його вустах завжди була усмішка. Вдома на Тараса чекала кохана дружина, а батьки пишалися, що син обрав нелегку, але відповідальну стежину. Нині із героєм попрощалися у Хмельницькому.
Навіть нічого зовсім не можна сказати поганого про цю людину. Знаєте, буває там якісь сварки в класі, ще щось. Це завжди людина, яку я буду пам'ятати усміхненою, сидячи на першій парті, який завжди готовий допомогти.
Підтримуючи зв'язок з однокласниками у період повномасштабного вторгнення, Тарас завжди відповідав: «У мене все добре». У такий нелегкий час хлопець вирішив нарешті освідчитися коханій. Пара побралася у липні. І, здавалося, попереду найважливіші миті і така бажана перемога. Але у боротьбі за рідну землю життя Тараса обірвалося. Лише наприкінці літа йому виповнилося 24.
В нього було день народження 27 серпня. Я йому написала, останні мої слова були, написала: "Бережи себе". Я пишаюсь ним. Його бажання було підняти прапор України в Криму.
Мрію стати військовим Тарас плекав із дитинства, брав приклад із найрідніших.
Це дуже достойна людина, він дуже хотів стати військовим, він ним став. У нього батько військовий, мама військова, брат військовий. І я дуже прошу всіх, просто всієї України, я дуже прошу, щоб завжди пам'ятали, якою ціною дістається нам ця свобода.
Про загибель Тараса у сім'ї дізналися наприкінці минулого тижня. Однією із перших сповістили дружину. Цій рані дуже важко буде загоїтися, кажуть рідні захисника.
Не стало дитини. Шкода. Як несправедливо в цьому світі. Дуже несправедливо. Тяжко це поняти, перенести. Слів не знаходжу.
Вогник в очах молодого бійця із оптимізмом та надією на краще, що на його останньому фото тепер не згасатиме ніколи. Його подвиг пам'ятатимуть нащадки із болем у серці та сльозами на очах, як і сьогодні, коли навіть небо у скорботі.
Військовий пенсіонер РФ, який проживає в Хмельницькому, отримав судовий вирок за виправдання російської агресії. Путінський прихильник називав вторгнення рашистів спецоперацією, поширював наративи про денацифікацію, демонізував ЗСУ. Згідно із вироком, обвинувачений, який є громадянином України, інвалідом другої групи, щиро розкаявся і уклав із прокурором угоду про визнання винуватості. Суд цю угоду затвердив, призначивши чоловікові покарання у виді позбавлення волі строком на 2 роки. Проте звільнив від відбування покарання, встановивши іспитовий строк – 1 рік. Крім того, стягнув із засудженого на користь держави 7550 гривень процесуальних витрат. У Летичеві чоловік за кермом Ауді збив пенсіонерку. ДТП сталося у темну пору доби. 73-річна жінка перетинала дорогу, коли 39-річний водій допустив наїзд на пішохідку. Старенька отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до Летичівської багатопрофільної лікарні. Слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. І до інших новин. Пристосуватися до змін на ринку пасажирських перевезень непросто. Лише за кілька місяців їм довелося пережити стрімкий потік переселенців, дефіцит пального та підвищення тарифів на послуги, що скоротило кількість пасажирів в рази. Наші колеги дізнавалися, як наразі працюють міжміські автобусні маршрути у Хмельницькій області.
Олександр вже багато років працює водієм пасажирського автобусу. Нині його щоденний маршрут у межах Хмельницької територіальної громади. Зізнається, коли зросла вартість квитка, пасажирів поменшала. Проте поки вдається втриматися на плаву.
Піднялося на 5-6 гривень. А так все, ну там що з паливом були, то трошки перебої, а так. Працюємо, ну що тільки людей стало менше, бо багато пішло служити. Так, все, вроді, все по-старому. Поки ми є, то ми працюємо, витягуємо план і заправку, за зарплату.
Вартість квитків нині встановлюють самі перевізники. Із початком повномасштабного вторгнення ціни підвищили, але намагалися залишити доступними для людей.
На міжміських маршрутах внутрішньообласних від гривні 40 до гривна 80 за 1 кілометр проїзду. На приміських маршрутах встановлені перевізниками тарифи коливаються від гривни 60 до гривна 80, одиниці їздять 2 гривни.
До такого здорожчання пасажири ставляться по-різному. Ті, хто користуються автобусами рідко, змін майже не відчули. А от постійні пасажири скаржаться на додаткові витрати із сімейного бюджету.
Бо я їду раз у місяць, то я не знаю, наскільки Я чесно тобі кажу.
Тобто рідко користуєтеся?
Да, я не їжджу кожен день, чесно кажу.
Ну, але як відчуваєте по гаманцю?
Ну, по гаманці не дуже.
Я з Деражні. Приїхала електричкою, а це електричка аж вечором, то я вже вирішила автобусом. Дорого, звісно, 61 гривня, але колись я знаю, як я їздила, то було ще 12-15.
Ну, зросла, певне, зо два рази.
Через скорочення потоку пасажирів перевізники скасували низку сполучень в межах області.
Суттєво, звісно, з військовим станом в нас суттєво зменшилась кількість рейсів, які виконуються перевізниками. Ну, причин багато. Це підняте сильне пальне, піднялися різко ціни на запасні частини для ремонту автомобілів, технічне обслуговування дорожче стало. Ну, причин багато є.
Проте доїхати в будь-який населений пункт можливо. Головне – стежити за розкладом на офіційних сайтах автостанції. Там інформація про актуальні маршрути оновлюється щодня.
У той же час в обласному центрі продовжують вдосконалювати систему громадського транспорту. Для зручності пасажирів на зупинках розміщують QR-коди, які дозволять відслідковувати потрібний маршрут та визначити час прибуття тролейбуса чи маршрутки. Скануючи його на зупинці, система попросить встановити додаток Дозор Сіті. Після цього можна буде побачити час прибуття усіх автобусів, тролейбусів, маршруток, які приходитимуть у тому місці в найближчий час. До Дня українського кіно у Хмельницькому відбувся допрем'єрний показ вітчизняної кінострічки із назвою «Я працюю на цвинтарі». Творці фільму розповіли про знімальний процес, головну ідею та чому презентацію довелося відкласти на кілька років. Серед перших глядачів були й журналісти Першого Подільського.
Червона доріжка, зустріч з творчою командою та, власне, сама кінопрем'єра. Першим серед українських міст Хмельницький приймав авторів вітчизняної кінострічки «Я працюю на цвинтарі». Презентація відбулася символічно у День українського кіно.
Цей фільм, несмотря на назву, має дуже вмотивовану, навіть в ці часи, мотивовану жагу до життя.
Цей фільм за 1,5 години, ми називаємо це сеансом з психоаналітиком, він дає змогу переоцінити дещо і по-іншому почати відноситися до себе, до життя і до своїх оточуючих, до своїх близьких і рідних.
За сюжетом головний герой Олександр працює на цвинтарі та має контору з виготовлення пам'ятників. Щоденно він спілкується з людьми, які втратили близьких. У кінострічці намагались об'єднати всі історії в одну та показати, наскільки різними бувають реакції на смерть та емоції, що відчувають рідні. Фільм у жанрі драми дізнятий за мотивами книги з одноіменною назвою блогера та письменника Павла Паштета Белянського.
У жовтні буде вже 5 років, як ми Почали працювати. Ми придумали головного героя Сашу з такого дуже цікавого персонажа. І вже всі оповідання вокруг його життя і того, що з ним відбувається.
Нині у лавах Збройних сил України, а в стрічці головний антигерой Олексій Тританко ділиться – він людина нової формації.
Я граю нового директора цвинтаря, ну, не Хмельницького цвинтаря, а ну, <laughs> умовно художнього. От, і, власне, такий головний поганець. І в чому полягає? Роблю погані речі, я маю на увазі мій персонаж.
Саундтрек до фільму створила відома бандуристка Марина Круть, уродженка Хмельницького, тож вибір міста, де запланували прем'єру, був не випадковим.
Знаєш, я тут теж закутка голови, ну ж бо не плач, попри усе, залишайся живим.
Обласні владці, які також були присутні на презентації, переконані, мистецькі події такого рівня, особливо у час війни, є поштовхом до всебічного розвитку Хмельниччини.
Рівно рік тому ми святкували і робили кінофестиваль, перший кінофестиваль Хмельницький. В місті Кам'янці-Подільському було відкриття, потім був він в Хмельницькому. Війна не дала нам змоги зробити другий кінофестиваль, але я впевнений, що він обов'язково відбудеться одразу після нашої перемоги. Ми хотіли якось цей день, День кінематографа, відзначити саме в нас на Хмельниччині. Тому їм велика подяка, що саме в нас відбувається. Після нашого кінофестивалю, я думаю, за Хмельниччину вже вона популяризується щоденно і вже вона відома.
Нові стрічки для української кіноіндустрії, яка спершу пройшла випробування пандемією, а тепер страждає від війни, дають зрозуміти. Попри труднощі, галузь гуртує навколо себе творчих, завзятих та продуктивних ентузіастів. Переглянути фільм «Я працюю на цвинтарі» в кінотеатрах український глядач зможе уже з 15 вересня.
Хмельниччину відвідала делегація громадської організації «Європейський прихисток». Організація була створена у квітні 2022 року у Франції, Україні та Польщі для підтримки українців, які рятуються від війни. Саме завдяки цій неурядовій європейській ініціативі талановиті діти із регіону, переможці олімпіад та конкурсів відпочивали протягом 3 тижнів у Франції. Представники делегації приїхали, аби ще раз поспілкуватися із молоддю, яка гостювала за кордоном, їх батьками, а також із представниками Хмельницької обласної військової адміністрації. У ході зустрічі гості висловили неабияку повагу і слова підтримки до українського народу у час захисту рідної країни від ворогів. Також учасники зустрічі мали можливість поспілкуватися у неформальній атмосфері та навіть долучилися до плетіння маскувальних сіток.
Справжню фабрику чаїв із цілющого різнотрав'я для наших захисників створили юні мешканці села на Дунаєвеччині. Перших 150 упакувань чаю Миньковецького патріотичного уже відправили до воїнів на передову. На кожному упакуванні чаю особлива інструкція – додасть сили, витривалості, наснаги, переможного духу. А від виробника – вдячність кожному солдату за тихий день. Ми віримо, невдовзі над усіма дітьми України небо буде мирним. І сьогодні ми стали ближчими до перемоги ще на один день. Будьте свідомими, будьте сильними і до зустрічі на Першому Подільському.